Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас з рубрикою «Знаки Зодіака». Зараз розглянемо тригон вогню, Овен, Лев, Стрілець. Побачимо, які хороші події увійдуть до кінця старого року, і там трошки виходить, що перші два дні початок нового року, тобто з вівторка по вівторок. Так, перший овни. Овни. Давайте подивимось, що, які події будуть відбуватись у вас. Колода ця специфічна, бачите, такі дуже великі карти. Важкувато їх тасувати, але все ж таки давайте. Так, є дев'ятка мечів. Далі колісниця, паж пентаклів і вісімка мечів. А на дні дев'ятка пентаклів. Дивіться, овни. У вас є якісь острахи. Дев'ятка мечів — це часто дуже програється, як нервові стани такі. Коли дуже багато якихось проблем, і ви не встигаєте і дірку залатати. Там одну залатали, інша з'явилася, або дві одразу, або ще якісь такі моменти. Але тут знову йде така мова вам про те, що ви все ж таки отримаєте шанс вийти з цього стану. І тут як порада, тобто на цьому тижні, намагайтесь структурувати ваші плани. Якщо ви вирішили для себе позакривати якісь проблеми, зробіть градацію. Наприклад, я можу зараз закрити там питання з, там, частково з кредитом. Багато хто бере кредити, зараз такі часи. Ну, наприклад, ви не зможете закрити повністю всю суму, ви можете закрити там частково. Або я вирішу якесь ще інше питання. Тобто тут йде мова про те розмежування. Розмежування якихось моментів, тому що коли і взагалі, тобто робіть, не бійтеся, якщо воно накопичилось дуже-дуже багато, сядьте, випишіть всі ці проблеми або структуруйте якось в своїй голові. Намагайтеся емоційно не вмикатись в цей процес і зробити для себе знову ж таки градацію. Так, я не встигаю все закрити до кінця старого року, але я можу зробити А, Б, С, Д, Е. І от таким чином ви прийдете до стану дев'ятки пентаклів. Тобто ви це закриєте і знову будете контролювати своє життя.
На дні колоди дев'ятка пентаклів і король жезлів. Ой, імператор, імператор. Енергія контролю. Енергія, коли ви контролюєте всі процеси, коли у вас все рухається, як має рухатись, як ви бажаєте того. Тобто тут більше як порада вам. Те, що ви вважаєте зараз просто завал, це не структуровані проблеми. Вам треба зробити умовне прибирання в структурації ваших проблемних моментів. Ну, наприклад, те, що ви дійсно можете встигнути. І те, що ви будете вже робити після того, як почнеться новий рік, в новому році. Так, овни, не поспішайте. Вогонь – ваша стихія, ви дуже швидкі, але в даному випадку треба ввімкнути трохи енергію діви, тобто якусь таку помірність і структурованість. І уж тоді вмикати вашу енергію дієву, вогняну, бігом, бігом, бігом. Тобто <laughs> зробіть собі розмежування того, що ви будете дійсно робити, те, що я вам казала вище, там А, Б, С, Д, Е, а вже потім вмикаєте ваш вогонь. Спробуйте таку практику, і ви побачите, що не так все і погано, як здавалось. Так, овни, все. Далі в нас леви. Леви. Зараз побачимо, які події будуть у левів. Так, сонечко сьогодні сяє. Вчора сніг був. Зараз погода просто пляше. Так, леви. Давайте побачимо, які події. Ага, шістка пентаклів. Імператор. Ну, я б сказала, імператор це і є лев. Хоча в, багато хто трактує карту імператора як прояв овну. Є, я десь чула ще, що це може бути прояв ще іншого знаку, я, правда, не пам'ятаю, кого саме, не вогняного. Але тут я відчуваю це прямо леви. Оце ви є той імператор, який зараз вирішує всі питання грошові. Бо тут шістка пентаклів, четвірка пентаклів. Тобто ви забираєте борги, ви збираєте свої якісь моменти. Так, а хто у нас тут кубки? І жезли. Знову ж таки, ваша енергетика. Ви в своєму праві.
У мене є таке відчуття, що зараз ви будете отримувати, там, наприклад, кінець року, зарплата плюс премія. Ой, там мені хтось винен борги, я їх заберу. Нарешті я бачу результати своєї діяльності. Є там суттєвий такий переріст, там десять-двадцять відсотків до прибутку. От якась така енергетика. Тут, в даному випадку, якщо овнам була як порада, то тут ви є імператором. Тобто ви контролюєте всі процеси. Єдиний момент, вам як побажання трошки-трошки відпустити простір. Не стискайте його, ви дуже сильно контролюєте. Тобто, якщо людина вже сказала, що вона поверне, вона там їде до вас, не перепитуйте декілька разів, так де ти? Якщо, наприклад, ви бачите, що все вже рухається, все правильно, структуровано, як вам треба, то не треба зайвий раз стискати простір, не треба зайвий раз форсувати якісь події. Четвірка пентаклів, вона така стагнаційна карта. Вона не пускає розвиток, вона не пускає нові можливості. Це карта не мінусу і не плюсу, скажімо так. Тому вам, як порада, відпускайте простір, тому що все до вас повертається, ви всім керуєте, всі процеси йдуть як треба взагалі, ніяких перешкод не бачу. Більше, більше простору, більше вогню і, до речі, емоційного наповнення, тому що тут ще кубкова сфера у нас так проявилася на дні колоді. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Бо ви входите трошки ще не в свої енергетики, ви ж все ж таки вогонь. А пентаклі – це земля. Тобто виходьте думками з цієї фінансової сфери. Я розумію, що фінанси – це основна з гострих питань, основне з гострих питань, але все ж таки у вас все складається, тому відпускайте ці думки. Просто відпускайте. Це дасть більше простору, можливостей, енергії рухатись далі, вирішити свої питання, бачити нові можливості. Тож, якось так, леви. Цікава у вас енергетика. Імперська. Так, стрільці. Не знаю, для мене стрільці – це якийсь такий легкий вогонь. От овни, леви, вони такі специфічні.
Потужні. Тут особливо овни, вони просто зносять все на своєму шляху. Леви велично так ступають. А стрільці вони такі легкі, от як для мене, коли я спілкувалася з стрільцями, то вони дуже легкі на підйом, на нові справи. От з ними якось дуже класно товаришувати. Хоча я протилежний знак, я ж тригон води, скорпіон. Вода, вогонь якось не дуже, але от мені з стрільцями, у мене мама стрілець, якось легко спілкуватись. Стрільці вам теж будуть повертати гроші, бачите, випадає шістка пентаклів. Каже про те, що вам будуть повертатися якісь моменти. Це може бути додаткова виплата, може хтось там субсидію очікував отримати, або якусь грошову компенсацію. Тобто це ж не тільки про повернення боргу. Так, стрільці. Двійка мечів. О, шут, дурень, старший аркан. Угу. Паж кубків і... О, як гарно. Слухайте, стрільці. Не допускайте сумнівів, що ви не впораєтеся. Я серйозно вам кажу. У вас тут падають такі старші аркани. Паж жезлів, шістка кубків. Вам допоможуть у всякому випадку. У вас буде якась така новина, яка вас підніме на новий рівень, яка дасть вам віру в те, що ви впораєтесь. Тобто у вас зараз стан двійка мечів. Це коли у вас є умовно дві проблемні теми. Наприклад, вони можуть бути діаметрально протилежними, тобто відносини і діяльність. Тобто у відносинах є якісь проблемні місця, їх треба вирішувати. І діяльність так само. Так от, вам дадуть можливість якось так на цьому тижні піднятися на новий рівень. Знаєте, таке відчуття, ніби, можливо, ви переусвідомите свій досвід за цей рік. Або відбудеться якийсь такий діалог, в ході якого ви зрозумієте, що ви виходите на якийсь новий рівень. Про що йде мова?
Ну, наприклад, ви, коли займаєтесь якоюсь діяльністю, або ні, давайте так, от коли дитина росте, ви не помічаєте, як дитина росте, ви не помічаєте, як вона змінюється. Тобто для вас важко помітити це, тому що дитина кожного дня поруч з вами. А людина, яка збоку, і вона бачить цю дитину, наприклад, раз там в якийсь проміжок часу, вона каже: ого, як він або вона виросла, нічого собі, а він вже так розмовляє. І це стосується не тільки ж дітей, це стосується і діяльності, і відносин. Тобто оцей стан двійка мечів, він не дає вам розслабитись. Тобто вам треба прийняти рішення. Ви маєте зробити якийсь вибір, і ви не знаєте, що зробити. Це пауза. І тут вам дають змогу вийти на новий рівень. Тобто старший аркан дурень, нульовий, і п'ятий старший аркан тут вона як віра, а це ієрофант. Тобто вам дадуть чіткі інструменти, як вирішити будь-яку проблему. Просто, ну, наприклад, приходить вам аналітика, ви бачите, що да, все добре, все росте. Тобто, якщо є якийсь мінус, він не критичний, він змінюється, зменшується. Якщо проблема у відносинах, так само. Ієрофант – це чіткість, це послідовність, це правило, це структурованість. Ієрофант не має енергетики того, що ви не можете з чимось впоратись або якогось хаосу, ні. Тобто ви прийдете в енергію впорядкованості вашого простору, скажімо так. Можливо, от в мене є таке відчуття через спілкування. Тобто, знову ж таки, вам порада, спілкуйтеся з близькими вам по духу людьми. Ви там можете знайти не тільки відповіді, але ще й пропозиції цікаві. Так, стрільці. На цьому тригон вогню закінчується. Я переходжу до наступного. Вас вітаю з тим, що цей старий рік завершується. Буду чекати вас в новому році, стрільці. І переходжу до наступного тригону.